Була виявлена лісова пожежа. Вже як пожежу ліквідували, було знайдено місце, причина як займання – це російський шахед.
Помічник лісничого Олександр Береза показує ділянку соснового лісу після обстрілу. Каже, в цьому лісництві від початку вторгнення втрачено понад 10 гектарів лісу.
На протязі місяця, це образно, це було друге влучання у лісовий масив.
Ця пожежа от на сьогоднішній день, яка виникла вночі, близько між першою і другою годиною ночі, вона локалізована на початковій стадії і не допущено розповсюдження на весь масив соснового лісу. Цілодобово лісова охорона працює. Цілодобово у нас є на території Сумської області 27 пожежних веж телевізійних систем спостереження, є 17 лісопожежних станцій, які забезпечені в повній мірі пожежними автомобілями.
Торік у Сумській області зафіксували 126 випадків лісових пожеж. Від початку повномасштабного вторгнення вогнем пошкоджені 381 гектар лісу, говорить головний лісничий філії «Північний лісовий офіс» Андрій Данько.
Шкода завдається колосальна, тому що згорає і ліс, згорає екосистема, згорає і флора, і фауна також страдає від цього.
Оцінити повний масштаб наслідків наразі неможливо через замінування, пояснює головний лісничий.
На сьогоднішній день 52 тисячі гектар лісових насаджень, які є недоступні нам. 17 тисяч, ми можемо сказати, що це 100% території, які заміновані. Ми не можемо там проводити роботи. Перш ніж проводити якісь відновлювані роботи, допомогти екосистемі відновитися, без втручання людини буде важко набагато, треба провести розмінування.
Відновлення природного середовища внаслідок російських обстрілів може тривати десятки років, говорить Андрій Данько.
Сказати наразі, чи це рік, чи це 10, чи це 100 років, ми не можемо. Да? Тому це десятки років.
За словами головної спеціалістки зі зв'язків з громадськістю Держекоінспекції Сумської області Наталії Новак, від початку активної фази бойових дій Держекоінспекція області зафіксувала близько 800 випадків фактичної або потенційної загрози довкіллю.
Але це лише задокументовані, тобто ми всі розуміємо, що їх набагато-набагато більше в реальності. Загальна сума збитків, розрахованих за такими ресурсами, як атмосферне повітря, земельні і водні ресурси, перевищила вже 15 мільярдів гривень.
Екологічна катастрофа сталася в серпні 2024 року на річці Сейм, згадує Наталія Новак.
Росіяни здійснили скид великих об'ємів забруднюючих речовин у річку Сейм у себе на території Курської області, а Сумщина знаходиться нижче за течією, тобто і у нас на річці Сейм Ну, була справжня екологічна катастрофа. Тоді збитки за забруднення, лише за забруднення водних ресурсів, тобто за воду забруднену, ми нарахували понад 8 мільярдів гривень. Шкода там нанесена і водним живим організмам, тобто щонайменше, наприклад, знищено цілу популяцію червонокнижного виду, такі як стерлядь прісноводна, наприклад. Лише за цією стерляддю там збитки сягають мільярдів, лише за одним видом. Це комплексні збитки, але, повторюсь, вони наразі перераховуються.
Крім цього, за словами екологині, постійні обстріли спричиняють викиди токсичних речовин.
Цей будинок, біля якого ми знаходимося по Героїв Крут, після прильоту російського шахеду, його уламки будинку розлетілися на значну територію, яка зараз огорожена. І Державною екологічною інспекцією в Сумській області було нараховано понад 430 мільйонів гривень збитків лише за даним фактом.
На повне відновлення довкілля, пошкодженого війною, може знадобитись до 50 років, додала Наталія Новак. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Анна Волох. Суспільне новини Сумщина.